Ось цей комплект маздовських сімнадцяти дисків. Абсолютно шикарний стан. Зараз все вам буду максимально детально показувати. Так, ніпель жорсткий, і ось він, датчик присутній. Так, по дискам дивимось, по годинниковій стрілочці давайте. Так, зараз, бо бачу, водичку не довитирав. Бо тільки-тільки ось з миючки. Так, давайте починаємо. І йдемо ось так. Так, ну можливо, ось така малесенька ось подряпинка. Ось такий. Так, йдемо далі зараз. Все вам буду показувати. Загалом абсолютно шикарний стан. Так, це так само шматочок вологи залишився. Ось так це все виглядає, що дійсно тут навіть складно щось, щось придумати цим диском, щоб понаходити. Ось хіба такі ось малесенькі якісь підтертість, абсолютно легесенька, ви її там на авто навіть не будете бачити. Ось так це все виглядає. І ось тут така, ось тут така малесенька, зараз я вам сфокусую. Ось так це все виглядає. Так, йдемо далі. Так, це від тепла руки. Шикарнючий колір. Просто бомбезний, графітовий. Шикарні диски. Найголовніше, в оригіналі всі. Зараз ви по внутрішній стороні побачите, що це, ну, Mazda суперово так придумали, зробили, що, скажімо, повторну якусь покраску сто відсотків буде виднося. Зараз покажу, в чому там цікаво буде. Так, тут по болтам абсолютно все шикарно. Ось так це все виглядає. Абсолютно шикарно. Так, давайте ось так його ще прокручу. Ну, тут подивіться, як шикарно зроблено. Так. Датчик, всі штампи є, датчик є, тут дата є зараз, якщо трохи складно, бо вона так продрукована, що її ось так. Ну, я бачу вісімнадцятий рік. вісімнадцятий, бо і резина на ній була вісімнадцятого року. Ось так, так, це пилючка. Ось так, все тут чудово. І внутрішня сторона, дивіться, яка. Ну, шикарно, ніхто, <laughs> ніхто його так не підробить. Абсолютно шикарний комплект. Так, тут дивимося. Все без бордюрчиків. Бо це з C X п'ять Mazda е, диски, і на них, ну, величезна ця сімнадцята гума, там двісті двадцять п'ять шістдесят п'ять, здається, стояла. То тут, ну, щоб щось якісь десь бордюри, ну, це нереально. Ось так це все виглядає. Тут по центрам, дивіться, все абсолютно шикарно. Дивіться, яка тут краса.
Ось як завод це зробив. Навіть ці, вон, дивіться, позначки якісь модняві є. Ось так це все виглядає. Шикарні ці диски. Так, дивимось. Зроблені вони в Китаї. сім сімнадцять сорок п'ятий виліт. Тут далі дивимось Mazda. Каталожний номер. Все абсолютно шикарно з цими дисками. Суперові. Просто колір цей, ну, бомбезно виглядає. Так, давайте далі йдемо. Ніпель жорсткий, датчик є. І давайте йдемо, все детальненько дивимось. Я ж кажу, тут, тут треба вигадувати, щоб його знайти таке. Ось є, побачив. Так, зараз вам сфокусую. Ось так легесенько. Так, далі йдемо. І покриття таке класнюче, ну взагалі. Дуже мені такі диски подобаються. Шикарний в них вигляд. Ось так це все виглядає. Я ж кажу, навіть, ну ось, можливо, така малесенька ось подряпинка, бачите. Якщо її то зловити, ледь сфокусувати. Ну, в принципі, все шикарно. Так, по болтикам дивимось тут. Ну, все знову ж таки. Все шикарно. Де-не-де, можливо, такий малесенький скольчик там буде, але загалом, дивіться, як все шикарно. Посадочне місце не розбите, все шикарно. Ось так це все виглядає. Так, датчик, штамп, дата, все є. І давайте дивимось. І давайте дивимось. Все абсолютно шикарно. Абсолютно все шикарно. Так, цей кладемо ось так, а цей кладу, щоб він не загримів нікуди. Ось так. Ну і знову ж таки тут все абсолютно, абсолютно шикарно. Без жодного бордюрчика. Знову ж таки ця позначка, бачите? Ось так. Грузики ще такі. Така технологія, думаю, що це ще як оригінал е- дилер в Німеччині як робив. Бо, ну, не схоже, що це там <laughs> такі вже не використовують, я думаю, звичайні. Це чисто прикол від Мазди, думаю, сто відсотків. Ось так. Тут подивіться, як все шикарно. Тут по площині знову ж таки, дивіться. Абсолютно все в чудовішому стані. Все шикарно. Так, дивимось. Mazda є, тут далі позначки є, каталожний номер є, жодної корозії, ось звертайте відразу увагу. Так, це крапелька водички. Все шикарно. Китай на місці.
Тут все так само суперово. сім сімнадцять сорок п'ять. Ну, все шикарно, подивіться. Шикарнючі диски. Тут знову ж таки ця позначка. Все суперово. Так, переходимо до третього. Тут так само ніпель є, датчик є. І давайте дивимось, тут ось малесенькі такі легенькі потертості. Далі. Не знаю, можливо, ось ця ледь-ледь така царапинка. Ну, знову ж таки, це вже, це вже якщо супер прискіпливо, з бажанням щось знайти, то можна так тут познаходити. Ось такі малесенькі тут скольчики. Ось так виглядає. Так, дивимось далі. Ну, тут, можливо, ось малесенькі такі зараз фокусую. Ось так. Але загалом все абсолютно шикарно. Дуже крутезний дизайн. Ось так. Ось так це все виглядає. Так, по болтам дивимось. Тут знову ж таки абсолютно все чудово. Нічого розбитого, побитого немає. Дивіться, як все круто збережено. Так, і тут давайте котимо його. Так, позначка на місці, всі дати, штамповки на місці. І дивимось, тут так само все абсолютно шикарно. Ці штампи є. Ось так. І внутрішню давайте дивимось сторону. Так само, без жодних бордюрів. Абсолютно шикарно виглядають вони. Все суперово. Ось так все. Так, по центрам тут повний порядочок і дивимось тут по площині. Так, шматочок смоли, який не взявся на мийці, а чимось таким страшним, то не хочеться його травити, то ось так він і залишився. І тут по площині все суперово. Позначка ця, все є. Так, дивимось. Китай на місці. Тут сім сімнадцять сорок п'ять на місці, жодної корозії. Дивіться, як все супер. Mazda на місці. Каталожний номер на місці. Все суперово. Так, це у нас, це у нас водичка. Так, ось так це все виглядає. І до останнього переходимо.
Так само, ніпель жорсткий, є датчик. О, а це мийка получше. Наступний раз приїду, згадаю їм, як це вони так миють. Бо диски абсолютно шикарні. І оце такі пропуски не бажано. Так, де ще? Де ще, наче не бачу. Так, і давайте дивимося. Далі тут. Тут так само все. Все чудово. Ось так, можливо, ось малесенький скольчик вам. І ось така подряпинка є. Ну, це знову ж таки, це воно. Бачите, його чуть-чуть <laughs> від пальця волога залишилась, і вже його не помітно. Так, це від тепла руки. Так, дивимось далі. Так. Тут все порядок. Тут ось, можливо, такі є. Бачите, ну, як і там на спиці, так і тут, і тут, і тут. Так, а ну давайте ми зараз відразу ось такі. Ну, це, можливо, або станок. Бо бачите, щось дуже воно там. Це, можливо, коли ще при шиномонтажі так легесенько заділи. Ось так. Ну, це, знову ж таки, дрібниця. Ось так. О. Мінімум, мінімум такий воно. Ну так, воно ледь-ледь-ледь там відчутне. Ось так. Ну, але це, це мінімум-мінімум. Таке, бачите, його так то і не видно, тільки якщо там фокусувати і знаходити. Так, ідемо далі. Далі все добре. Так, це ще підтерти. Так, і оце ось тут я бачив, зараз воно. Ось тут є такий теж сколик, і тут ось. Так, відсюди давайте ми закінчили. Ось так. Ось, бачите, воно підсихає. Ось такі легесенькі подряпинки є. Так, і далі все порядок. Так, тут дивимось. Повний порядок. Повний порядок. Тут так само. Тут повний порядок. І тут, ну, можливо, ось така подряпинка маленька є від болтів. І тут ось таке побачив. Так то загалом порядок. Так, дивимось тут. Позначки, дивіться, всі на місці. Все супер. Тут штамп цей на місці.
Ось так все. Все тут на місці. Так, дивимось внутрішню сторону. Тут так само жодних бордюрів. Все, подивіться, все абсолютно шикарно. Грузики ці такі цікаві. Ось та так, ця позначка також тут є. Ось так це все виглядає. Тут по центрам так само все суперово. Тут по площині. Знову ж таки, все шикарно. Дивіться, як круто все виглядає. Шикарний стан цих дисків. Так, по центру тут порядок і дивимось далі. Так, Mazda є. Дивіться, жодної корозії, все супер. Каталожний номер присутній. Тут так само все, повний порядок. Китай присутній. І тут ось повний-повний порядок. сім сімнадцять сорок п'ять. Тож ось такі шикарні диски є в наявності.